Наша Міміно продовжує гулять. Сьогодні утром я не вспіла її випустити. <clears throat> Дали кусочок, ну, корж я такий пекла. Вона взяла цей кусочок коржика, принесла ось, положила його сюди. І бігає, гукає свого жениха. У неї тут такий чорнявий є возлюблений. Де вона тут? Міміно. Вони тут обычно зустрічаються, і це вона прибігла сюди з кусочком коржика. Господи, прибігла з гостинцем до нього. Міміно. Ей. Що таке? Не прийшов на свидание, да? Ще ж дуже рано утром. На свидание вечором ходять. Запах десь, мабуть, остався його на траві. Десь уже ж зробив метку, і вона бігає. Ну, погукай його, Міміно. Погукай, раз уже любов не дає покоя тобі. Погукай, де ти, каже, мій чорнявий? Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Спить іще, навірно, десь. А ти вже бігаєш тут по росі боса. <laughs> Бігаєш, його ждеш. Ото вони такі, ті коти. Поматросив та й бросив. Може, вже десь другу кошечку знайшов. Пошли, покушаєш. На що вони тобі надо, ті коти? Не страдай за ним. Там, кстати, вчора два чорнявих уже за нею бігало. Ну, а лисик, так як уже старий, то він її дома ждав. Коли вона пробігала там по двору, лисик своїми старческими ногами старався теж трошечки там бігти за тими котами, ну у нього нічого вже ж не виходить, вже не та прыть. Десь отут вони завжди свіданничали, це ж вона сюди прибігла до нього. А його нема, тим більше дощ пройшов, трава мокра. На що воно йому треба бігати? Пошли покушаємо, Міміно. Пошли покушаємо, забудь ти за ті гульки. Вже і так третій день гуляєш. Ось. О. <laughs> Принесла кусочок, з'їж сама. На що? Ось з'їж сама. Чи апетиту нема? Їж давай, господи. Їж. Він не прийшов, сама з'їж. О, то правильно. <laughs> А то каже, корми їх ще тунеядців.